За скільки іноземці купують житло у Польщі? У цьому відео я розкажу реальні кейси того, за скільки купують клієнти моєї компанії KUBOVA HOME житло у Варшаві. Мене звати Кубова Євгенія, я власниця агентства нерухомості у Варшаві. Кейс перший – це купівля однокімнатної квартири на вулиці Каспшаку у Варшаві, хто знає, двадцять три квадратних метри. До квартири приналежить комурка локаторська та паркінг. Спочатку власник виставив цю квартиру за чотириста п'ятдесят тисяч злотих, додатково десять за комурку локаторську та п'ятдесят за паркінг. Нам вдалося сторгувати двадцять тисяч і в результаті наші клієнти купили за чотириста дев'яносто тисяч квартиру з комуркою локаторською та паркінгом. Кейс номер два – це купівля трьохкімнатної квартири по вулиці Клобуцька разом з паркомісцем та комуркою локаторською. Спочатку власник хотів продати нерухомість за дев'ятсот сорок тисяч. Нам вдалося домовитися за дев'ятсот десять тисяч і наші клієнти її купили. Кейс номер три – купівля нерухомості у околицях Варшави, містечко Прушкув. Двокімнатна квартира без гаража та комурки локаторської за чотириста п'ять тисяч злотих. До речі, для купівлі цієї нерухомості наші клієнти разом з нами отримали іпотеку. Ще один кейс купівлі у Варшави, вулиця Гумінська, сорок чотири квадратних метри, двокімнатна квартира з хорошим ремонтом. Початкова ціна була сімсот п'ятдесят тисяч злотих, але вдалося купити за сімсот сорок тисяч злотих. Якщо ви теж шукаєте хороший варіант для купівлі нерухомості у Варшаві, то запрошую до співпраці. У KUBOVA HOME ми можемо вам із цим допомогти.